День Святого Валентина чи не найпопулярніше свято серед сучасної молоді. Тільки-но починається лютий, як у крамницях з'являється святкова атрибутика, а також валентинки, сердечка та м'які іграшки з написами «Я тебе кохаю». Чи святкуватимуть День Святого Валентина і що даруватимуть один одному закохані житомиряни? Давайте дізнаємось.
Я святковий стіл накрити таке для коханого, а потім підемо десь прогуляємось, в кіно сходимо.
Ну, раньше праздновала, сейчас передумала.
Я вважаю, що, можливо, потрібно знайти альтернативу Дню Святого Валентина, можливо, щось більш пов'язано з православною вірою, раз ми православна країна, я так вважаю. Але поки ми не знайдемо альтернативу, то, звичайно, що можна святкувати.
Чи святкуватимете ви цього року День Святого Валентина?
Я його не святкуватиму, так як не вважаю це святом взагалі. Ну і тим паче в мене немає хлопця, тому я не бачу приводу для святкування. Можливо, з кращою подругою схожу в кіно і все.
А чи даруєте ви один одному подаруночки якісь?
Ну, таке, символічне щось таке, брелочки якісь таке, щось трошечки.
Подаруночки придумав, це така композиція handmade, тобто моя знайома цим займається, і вона на моє прохання так special виготовила. Я думаю, що сподобається.
В тому році я святкувала, дарувала, здається, м'яку іграшку і жуйки Love Is. Ну там чисто так символічний подарунок, тому я не вважаю, що на це свято потрібно дарувати щось масштабне.
Але якби був хлопець, то ви б святкували б з ним, так?
Так, звичайно, це не без того, ми, можливо, якась там вечеря, в кіно і так далі.
Для тих, хто все ж таки наважиться у цей день зізнатись в коханні, майстриня Валентина Романюк радить передавати свої почуття через оригінальні вироби ручної роботи.
Наповнити смаколиками, презентувати, мені здається, найкращого подарунку просто не може бути. От такі у нас ще є валентинки. Ну, багато цікавого. Яке сердечко.
Прибічників практичних подарунків приємно здивує ідея презентувати букет тюльпанів, що ніколи не зів'яне.
І збагатить її наш будинок і емоціями певними наповнить, і тепла добавить, погодьтеся. І такий букет ніколи не зав'яне. А доглядати теж дуже просто. Просто простирали, все, попрали, висушили, і у вас знову ж таки живі, живі квіти.
Приємні дарунки від творчої майстерні отримували і наші бійці. Ще з перших днів АТО вироби ручної роботи відправляли у зону бойових дій.
Долучили дітей і зробили багато обережків. Ну, ми це відправляли. Було дуже приємно, коли <laughs> надіслали фотографії, от наші обережки у кожного з наших бійців тут біля серця.
Ой, і ще на одному із цих танків було написано: от творча студія «Золоті руки». Ну, така у нас є подяка від 30-ї окремої гвардійської механізованої бригади.
Що ж до Дня Святого Валентина, житомиряни в більшості намагаються обрати подаруночки, які безпосередньо символізують щирі почуття.
Це янголята, серця, коники, котики, через те, що, ну, як, такі іграшки, вони йдуть, ну, як, потрібні людям цілий рік.
Тож, пізнавши цінність справжніх відносин, закохані радять любити і дарувати приємні сюрпризи не тільки 14 лютого, а й кожен день життя.